Півтора тисячі продуктових наборів та засоби гігієни. Вантажівка з такою гуманітарною допомогою відправиться на Сумщину. Скомплектована вона для військових, внутрішньо переміщених осіб та потребуючим сім'ям, зазначає директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська.
Ми вже не вперше відправляємо допомогу в Сумську область. Сюди входить тисяча п'ятсот продуктових наборів, а також додатково ми надаємо ще швидкого приготування їжу для наших військових, яка буде роздана в тій на тій території. І, крім того, надаємо засоби особистої гігієни як жіночої, так і підгузки для діток. Тобто це така буде велика комплексна допомога. Продуктові набори будуть роздаватися на сім'ї, а такі основні речі, які необхідні там для наших хлопців, ми їх окремо теж спакували для того, щоб військові могли там швиденько собі приготувати їжу теж.
На Сумщині допомогу розподілятиме громадська організація «Мереживо», яка ще до повномасштабного вторгнення займалась волонтерською діяльністю, розповідає народна депутатка по округу Суми Тетяна Скрипка.
Надаємо ми допомогу безпосередньо родинам з дітьми, це в першу чергу. Це родини, які мають дітей з особливими освітніми потребами, які, наприклад, відвідують інклюзивно-ресурсний центр на території нашої громади, тобто міста Суми, а також родини, в яких народжуються маленькі діти, тому що дійсно зараз в Сумах підтримка мам з дітей, з дітьми дуже важлива. Також допомога надається безпосередньо і нашим Збройним силам України, які наразі перебувають на кордоні із Російською Федерацією, і кожного дня під обстрілами вони знаходяться від, ну, на своїх позиціях, тому ось саме допомога у вигляді таких продуктів харчування, як супи або кава, або чай, яку ми постійно отримуємо від благодійного фонду, є така, знаєте, швидка, швидке харчування для наших воїнів. Ну і безпосередньо також у нас Сумщина, як і всі інші регіони, приймає внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні також завдяки фонду ми отрим-, ми можемо надати допомогу і надаємо допомогу родинам, які переїхали до нас в регіон.
Дана допомога укомплектована спільно з Ем Зе Ес України та посольством Ка Ен Ер, розповідає співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк.
Ця допомога, що зараз ви бачите, практично сформована з більшого, більша кількість це є допомога Китайської Народної Республіки за сприяння Ем Зе Ес України. І також там частково закуплено було нашим фондом «Чисті серцем» також додаткові продукти, котрих не хватало в цих продуктових наборах.
Нагадуємо, доброчинці щоденно комплектують та відправляють вантажівки з гуманітарною допомогою на прифронтові території. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.